Мир вам, брати і сестри, гості, хто присутній, ми раді, що ви серед нас. Я відкрию книгу Откровення, маю намір зосередити увагу на четвертому і п'ятому розділі, стисло, швидко. Ну, надіюсь, що Бог допоможе зрозуміло донести думку. Я прочитаю декілька віршів, а потім у процесі проповіді буду е, наступні місця із цих розділів зачитувати. Е, розділ четвертий, книга Откровення з першого вірша. Підзаголовок називається «Видіння престолу на небі». Після цього Іоанн продовжує свою думку після завершення того, що він говорив у попередніх розділах, другому, третьому, де тема стосувалася церкви на землі, послання до семи церков. І далі він продовжує свою думку. Після цього я глянув, і ось відчинені двері на небі. І перший голос, який я чув, ніби звук труби, що говорив зі мною, сказав: «Зійди сюди, і я покажу тобі, що має статися після цього». І відразу я був у дусі, і ось престол стояв на небі. І на престолі хтось сидів. І той, що сидів, на вигляд був подібний до каменю яшми і сердоліку, і райдуга навколо престолу на вигляд була подібна до смарагду. І навколо престолу було двадцять чотири престоли, і на них, і на тих престолах я побачив двадцять чотири старці, що сиділи, які були одягнені в білий одяг і мали на своїх головах золоті вінці. І від престолу виходили блискавки, громи і голоси, і сім вогняних світильників горіли перед престолом, які є сім духів Божих. І перед престолом скляне море, подібне до кришталю, і посеред престолу і навколо престолу чотири істоти, повні очей спереді й ззаді.
Перша істота була подібна до лева, друга істота подібна до теляти, третя істота мала обличчя, як у людини, четверта істота була подібна до орла, що летить. Чотири істоти, кожна з них мали по шість крил. Навколо й зсередини крил були повні очей і не мали спокою вдень і вночі, кажучи: Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, який є, який був і який має прийти. І коли істоти віддають славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі, хто живе на віки вічні, то двадцять чотири старці падають перед тим, хто сидить на престолі, і поклоняються тому, хто живе на віки вічні, і покладають свої вінці перед престолом, кажучи: гідний ти, Господи, прийняти славу і честь і силу, бо ти все створив, і все з твоєї волі існує і створено. Амінь. Сідайте. Сідайте. Християнські теологи, богослови, християнські проповідники, віруючі євангельського спрямування у своїй переважній більшості притримуються саме такої хронології. Після завершення епохи церкви відбуваються певні події на небі. І те, що прочитано в четвертому розділі, воно показує ті події, які відбудуться на небі після завершення епохи церкви. Іоанну Господь відкриває небесний світ, відкриває духовний світ. Він бачить очима Бога, очима духовного світу те, що відбувається на небесах. Ми це сприймаємо вірою. У нас такого досвіду немає. Ми поміщені у фізичний, матеріальний світ і бачимо один одного, як кажуть, з ока до ока. Но тут написано більше. Тут написані події у духовному світі. Які ж тут події? На чому робить акцент Іоанн, як автор цієї чудної дивної книги Откровення?
Він чує голос, який подібний до звуку труби. Передати небесні речі, духовні речі звичайними земними словами, земними порівняннями дуже важко. У нас дефіцит таких слів, які б описали. Іоанна був дефіцит у цих словах, щоб описати те, що він бачить. Він каже, ніби звук труби. Дивна така характеристика голосу. Голос подібний до звуку труби. І не труба, і не голос. Голос подібний до звуку труби. Це те саме, що у другому розділі Дії святих апостолів написано Лукою, як зійшов Дух Святий на учнів, на апостолів. Ніби вітер появився у тому приміщенні, де перебували учні, ніби шум вітру. Ніби. Ніби язики вогняні осіли на кожного з учнів. Але вони нікого не пекли, ті язики, вони були знамення. Вони були відкриті для тих людей, які вперше стикаються з небесними подіями. Дух Святий сходить на апостолів. І ось Іоанн, він чує, що говорить йому Господь. Ісус говорить: я покажу тобі, що має статися після цього. Ми упевнені, що мова йде, ще раз повторюю, після завершення епохи церкви на землі. Бог хоче відкрити своєму народу події, які е, наступлять після завершення церкви, її місії на землі. Це Божа воля. Божа воля. І написано, що я зразу був в дусі. Ми вже розмірковували раніше в попередніх проповідях. Бути в дусі чотири рази згадується в книзі Откровення зізнання Іоанна, що він був у дусі. Він був занурений в духовний світ. Він бачив Божими очима ті події, які відбуваються в духовному світі, яких ми не бачимо.
Він бачить престол на небі. І на престолі хтось сидів. Знову, ну, Бог сидів. Отець Небесний сидів. Ну, написано, хтось сидів. З великої букви хтось сидів. Тобто, при відкриття цієї таємниці, воно саме наповнене такими порівняннями. Написано, що його описати було дуже важко Івану, і він використовує декілька порівнянь тої слави Божої, яку він побачив там, на престолі, у виді декількох дорогоцінних каменів. Ця слава Господня, яку він побачив, була подібна до ряду дорогоцінних каменів. Тут згадується яшма, яспіс на російській мові, і смарагд, сердолік. Є дванадцять каменів, які згадуються у Біблії, дорогоцінних каменів. І от слава Господня, вона мала вигляд сіяння цих дорогоцінних каменів. Написано, що біля престолу Божого було двадцять чотири престоли, на яких сиділи двадцять чотири старці. В інших перекладах написано старійшини. Старійшини. Євангельські богослови сходяться, що мова йде про церкву переможців. У Божому Слові дуже багато символізму, багато цифрової символіки. Чому двадцять чотири? Що таке двадцять чотири? Чому саме двадцять чотири? Ми можемо тільки певні припущення е, висказувати, вимовляти. Ну, наприклад, написано, що Захарія, якому явився ангел Гавриїл, коли відкрив йому, що народиться син у Єлизавети, у їхньому сім'ї, він ніс служіння в храмі. Його була черга, на російській мові череда. І священники в епоху Старого Заповіту, в дні народження Ісуса Христа, народження Іоанна Богослова, вони несли певне число, якщо не помиляюсь, сім днів, несли цю службу в храмі по черзі. Було двадцять чотири череди. Ну так Бог влаштував, так записано в Старому Заповіті через Мойсея. двадцять чотири череди. Взагалі дванадцять – це Число Боже і людське. Боже число, символізм Божого числа три. Отець, Син і Святий Дух. Трійця. Це Боже число. Людське число чотири. З людиною зв'язано з землею чотири. Цифрова символіка. Чотири сторони світу. Південь, північ, схід, захід – це на землі. Чотири пори року. І це все для людини. А от Боже, так міркують теологи, умножене на людське, чотири, три на чотири буде дванадцять. Ну тут двадцять чотири. Подвоєна ця повнота. Це міркування, це не претензія на откровення від Бога, що це точно так. Це припущення, яке допускається при тлумаченні Слова Божого на підставі певних біблійних текстів. Ці переможці, старці, ця повнота, двадцять чотири, вони були одягнені в білий одяг і мали вінці, золоті вінці. Написано, що від престолу виходили громи, голоси, блискавки, і сім вогняних світильників горіли перед престолом, які є сім духів Божих. Дух Божий один. Ну, знову символізм цифри сім говорить про усій повноті Дух Святий присутній там, де відбуваються події на небі. Сім. Повнота сили, міці Святого Духа. Таке розуміння. Таке розуміння. Не тільки моє, євангельських богословів. Скляне море перед престолом, подібне до кришталю. І посеред престолу, навколо престолу чотири істоти, повні очей спереді і ззаді. Так як описані ці чотири істоти, це духовні істоти, то є розуміння, що це серафіми. Є такий у інтернеті ресурс, Це православний сайт, є єврейський сайт і є православний сайт. Євангельського сайту я не знайшов. Так от, згідно православного сайту, він називається «Ангельські чини». Це певні, певна ієрархія духовного світу, які причетні до Господа. Це Божі духи, які виконують велику місію як на небі, так і в небесних сферах, і на землі. І ось там згадується дев'ять таких чинів. До речі, у Колосянах і Ефесянах згадується п'ять цих чинів. П'ять. Ну, всього описано дев'ять. От я їх вам і для ілюстрації цих подій, які на небі, і проілюструю. Ближче всього до Божого престолу є таке розуміння, це перша сфера – серафіми, херовіми і престоли. Серафіми, херовіми і престоли. Другий рівень, друга сфера – це Господні сили, господства, вибачте, сили і влади. І третій рівень – це начала, архангели і ангели. Тобто ближче всього до людей дев'ятий, так сказати, рівень ієрархії ангели. І ми бачимо в Біблії, у Новому заповіті, в Старому заповіті, з людиною мали безпосередню справу ангели. А ось ті більш високі чини, вони виконують певну місію за дорученням Бога. Так от, тут написано, що вони мали чотири істоти, восьмий вірш, кожна з них мала шість крил. Навколо і зсередини крил були повні очей, шість крил. Ось така відповідь, що це серафім. Я відкрив, у мене новий заповіт відкритий і Біблія відкрита. Просто в новому заповіті текст, який я читав, він більш крупними буквами написаний. Так от, у книзі пророка Ісаї, шостий розділ, це ілюстрація до опису серафімів, цих істот, які найближчі до Божого престолу, які перші у категорії цих чинів Господніх духів.
У рік смерті царя Узії я побачив мого владику. Ісая також був занурений в духовний світ. Бо Слово Господнє каже, що Бога ніхто не бачив. Він перебуває у невидимому світі. Так пише апостол Павло до Тимофія. А тут Ісая був занурений, як Іоанн, у духовний світ і пише: «Я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафіми. У кожного з них було по шість крил, двома, двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав. І волали вони один до одного, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваоф, вся земля сповнена його слави». Ну і далі один із серафімів підійшов і доторкнувся до уст Ісаї і повернув його мир. Йому мир повернув. Ви чули першу проповідь про втрату миру, про тривогу. Ісая усвідомив, що він людина з нечистими устами, як кожен із нас. Він це відчув, Бог доторкнувся до нього, це йому відкрилося, він усвідомив і каже: горе мені. І тут Серафім підходить, доторкається до уст і лікує, повертає мир Ісаї. Є ще херувіми, які мають чотири крила. Це в книзі Єзекіїль написано. Також подібні до людини, подібні до орла, подібні до лева і подібні до теляти. Но у них чотири крила. Про це записано у Єзекіїля у першому і десятому розділі. Дома прочитаєте, повірте, що це так. Я тримаю у руках десятий, перший, десятий розділ книги Єзекіїля. І там написано у першому розділі: а посеред, посеред нього ніби чотири живі істоти, їхній зовнішній вигляд був схожий на людей, але у кожного з них були на, по чотири обличчя і по чотири крила. Ноги у них прямі, стопи їхніх ніг були подібні до телячих копит і виблискували, наче відполірована мідь. Під їхніми крилами з чотирьох боків були людські руки. Усі чотири живі істоти мали такі обличчя і крила. Кожне з чотирьох облич мало свою подобу. Одне обличчя людське, обличчя лева, Обличчя тельця і обличчя орла. І у десятому вірші він каже, що це херувіми. Тому серафімів шість крил, у херувімів чотири крила. Але ці чотири поєднані образи людини, тільця, лева і орла присутні і у херувімів, і в серафімів. Людина символізує образ мудрості у цих істотах, лице людини. Лев – це образ царя звірів. Орел – це образ царя небесних птахів. І тілець – це символ покірності, готовності до тяжкої праці. Тільця, коли впрягають вола у плуга, він покірний і виконує роботу, яку йому дає господар. І коли істоти віддають славу, честь і подяку тому, хто сидить на престолі, хто живе навіки вічні, то двадцять чотири старці, церква переможців, падають перед ним. Там на престолі падають. Я хочу, брати, сестри, любі слухачі, підкреслити, який ступень благоговіння перед Божим престолом стосовно церкви, яка там перебуватиме, і духовного світу. Про серафімів, які ближче всього до престолу Бога, написано, що вони не перестають говорити «Свят, свят, свят Господь Саваоф». Лине пісня поклоніння, прославлення і постійно так. Наскільки мені і вам бажано торкатися цього моменту благоговіння, коли ми приходимо в Дім Божий. Всякі інші розмови не потрібні. Все необхідно зосереджувати на Господі. І думки направляти до Господа. І дуже коротко я торкнуся п'ятого розділу. Там уже вирішується питання, хто гідний зняти печаті з певної книги, яка стоїть у руках Бога.
Таємнича книга, яка списана з середини, на ній стоять печаті, і ця книга в руках Бога, і один із старців питає Йоанна, хто достойний цю книгу відкрити і зняти печаті? І Йоанн розуміє, у нього відповіді немає, нікого нема такого. Він перебуває у певній печалі, про це ви прочитаєте. Він як образ Агнця там стоїть і доносить Іоанну старець, що ось Ісус, Лев з коліна Іудиного, він достойний зняти печаті з цієї книги. Про печаті, як Бог продовжить життя, буде тема наступної проповіді, це початок судів Господніх. І ось ця книга, яка буде відкривати ці суди Господні, ці печаті, вона в руках Ісуса. Коли він взяв книгу, про Ісуса написано, то чотири істоти і двадцять чотири старці впали перед Агнцем. Кожен маючи кіфари, це струнні щипкові інструменти у стародавніх греків, кіфари, подібні до ліри, музикального інструменту. І співали нову пісню, кажучи, гідний ти взяти книгу і зняти її печать, бо ти був заколений, викупив нас для Бога своєю кров'ю з кожного племені, мови, народу і народності. Явно тут йде мова про церкву, церкву переможців, яка з усіх народів буде там перед престолом. Що ж це за книга? Іван Веніамінович Каргель у своєму тлумаченні книги Откровення, одне з найкращих тлумачень, якому вже сто років, він так характеризує цю книгу, яку взяв Ісус з рук Бога Отця. Христос взяв книгу як спадкоємець дивного документу. Спадкоємець, наслідник дивного документу, який має право вступити у спадщину заборгованій землі.
Через гріхопадіння людини, якій була земля передбачена Богом, але людина втратила через гріхопадіння і призначена була для володіння людини. Тому земля ще, ви знаєте, вона не під благословінням тим, яке буде у тисячолітньому царстві. У поті лиця будеш ти добувати хліб, сказано було Адаму після гріхопадіння. Вирок такий. Тернії і волчці, волчці буде тобі земля давати. Тому, шановні, ось такі події на небі я завершую. То, що хотів сказати, це така перехідна частина Біблії від е, життя церкви, перший, другий, третій розділ, і ось події на небі. А далі йде суди Господні, з шостого по дев'ятнадцятий розділ книги Откровення. Основна тема. Нам необхідно досліджувати цю книгу. Вона відкриває нам великі плани Господні стосовно землі. Хай благословить Господь всіх присутніх, йому слава, хвала і поклоніння. Амінь.